От ніколи б не подумала, що на затишній вуличці рідного містечка я переживу такий шок. Іду я собі така в сутінках, як раптом чую, за сумку хапають. «Ану, дай сюди», – прохрипів чоловік. Я мало не заверещала і не подалася навтьоки, як далі чоловік каже: «Марто, ти що, мене не впізнаєш? Я ж пожартував». Звичайно, я впізнала, але моя інша сумка вже звилася в повітрі і зацідила горе жартуну куди слід. Завжди Валерій таким був, жартувати любив і розігрувати мене. Але ж це було в юності, а з того часу сплило стільки років. Ми йшли вже до мого дому і перекидалися словами про життя і все на світі, але ми не говорили про те, що справді було важливо. Ми так і не розходилися, просто пропали з поля зору один одного. Вірніше, пропала я. Студентське життя мене закрутило і завертіло, а Валерій був в армії. Знаєте, між нами було справді те перше кохання, коли від погляду чи слів коханої людини змінюєшся ти, настрій, погляд, переконання. Бувало, ми посваримося, то вже обоє ходимо, мов та хмара, і мама моя вже каже: «Та вже помирися з тим своїм, бо нема сили на це дивитися». І мирилися ми отак по-дитячому, щиро. Я так не могла миритися зі своїм чоловіком. Хотілося довести його до думки, що він не правий і має принести мені до ніг черевички цариці, щоб я пробачила. А Валерій міг просто потертися носом об мій, і я вже пробачала, обіймала його і щасливо сміялася. Роки пройшли між нами, а я й досі все пам'ятаю. Де зустрічалися, де сиділи на лавочці і їли морозиво, де гуляли, тримаючись за руки. «Може, я зайду?» – спитав мене зараз Валерій. «Я знаю, що ти одна, і я один». Все так, я одна, бо втомилася, що чоловік постійно гульбанив, а дітей у нас так і не було. Але от Валерій, просто я давно знаю, чого він приїхав. Дружина його вигнала. Сказала, що їй такий чоловік не потрібен, він всі гроші залишає в генделику, а у них двоє дітей. Діти не заслуговують на те, аби бачити, як ти на очах змінюєшся, перестаєш бути людиною, а з тебе наче щось вилазить, я не хочу більше такого життя, досить. Я знаю, що він вже більше 2 місяців як вдома біля матері. Чутки швидко дійшли й до мене, і серце мені тьохнуло, а може, ми обоє були нещасливі в наших шлюбах, бо не були разом, а як тільки ми зійдемося, то все буде добре. Він стане вести нормальний спосіб життя, а я буду неймовірно щасливою, адже поруч буде мій коханий і незабутній. Я чекала, коли він прийде до мене, все думала, чи сьогодні, чи завтра, думала, що маю гарно виглядати, щоб не було помітно зморщок і сивини.
Серце моє справді тьохнуло від його голосу, від його руки на моїй руці. Він все ще гарний чоловік, і шкода такого відкидати. Але ж запах. Зайдеш, коли протверезієш, сказала я і закрила перед його носом двері. Так, це правильне рішення. Досить з мене чекань, бо або так, або ніяк. Я надто довго прожила з чоловіком, який годував мене обіцянками, тому краще не розчаровуватися. Майже всю ніч не могла спати і все думала, чи правильно я вчинила. А може, любов таки здатна творити дива? Ось ми поживемо разом, і він все зрозуміє та припинить. Я ж така одинока вже стільки років, і мені так потрібен хтось, кому б було приємно заварити каву чи приготувати вечерю, щоб лягати не в холодне ліжко, щоб хтось брав важку сумку і просто питав, як справи, щоб була людина, якій не байдуже, чи живу я, чи ні. А якщо я втратила останній шанс на щастя? Підпишись, підтримай українськомовний контент.